Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами продовжую читати послання святого апостола Павла до Коринфян. Ми читаємо зараз друге послання і сьогодні будемо розглядати восьму главу або восьмий розділ. Так, апостол Павло, нагадаю, що він от попередні глави, по суті, ну, проговорює певні відносини свої відносини з коринфською громадою, з коринфянами, були там різні у них, скажімо так, ситуації, неприємні, конфліктні. Не з усіма, звісно, але з деякими членами громади. І от в попередній главі він якби так завершує оці розбір, або не розбір, огляд <laughs> їхніх відносин. І він якби підсумовує тим, що ці відносини все йдуть на краще, і навіть згадує про те, що там він посилав Тита, Тит прийшов до Коринфян, напевно, з його попереднім листом, і Тит якраз повернувся і сповістив йому дуже гарну радісну новину, що коринфяни дослухалися до порад апостола Павла, до його зауважень і, ну, якби прийняли їх. Те, що, знаєте, можна почути, вислухати і залишитись при своєму, але тут вони зрозуміли, де були, в чому неправі, ну і почали, напевно, вірогідніше за все, стали на шлях виправлення. І він якби от такий сповнений радості. І далі, от у восьмому розділі, він якби завершивши цей такий величезний блок відносин, він говорить, переходить до, якби, торкається теми відносин із іншими церквами, іншими помісними. Нагадаю, що він пише це Коринфянам. Коринф – це столиця провінції, римської провінції Ахая, яка, в принципі, це є так південна або південна і центральна Греція. І в восьмому розділі, який ми зараз почнемо, буквально з перших слів, він буде писати про церкву Македонії. Македонія – це частина, ну, це північна частина Греції, і, по суті, ну, умовно кажучи, це територія сучасної Македонії, держави, і там деякі ще території. Отже, сповіщаємо вам, браття, про благодать Божу, дану церквам Македонії. Вони, зазнаючи великої скорботи, сповнені радістю, вони у крайній бідності та дуже багаті на щирість.
Знову ж таки, апостол Павло такий перегукується з тим, як він про себе писав, що він теж в труднощах, але в радості, і, ну, і так, незважаючи на зовнішні переслідування, да, і негаразди, апостол Павло такий наповнений радістю за коринфян. І тут, ну, просто така стилістика дуже схожа. І тут він теж говорить про македонян, які, в принципі, зазнають певних труднощів, з великої скорботи. Ми не знаємо, про що апостол Павло говорить, чи то про якесь гоніння зовнішнє, чи то просто про скрутний соціальний стан економічний. Ну, тобто, якщо порівняти Македонію і Ахаю, то Ахая – це більш заможній край, і там люди в більшому достатку, і коринфяни, як жителі столиці, причому торгової, вони більш заможніші, ну, в порівнянні з македонянами. І тим не менше, вони от багаті на щирість, перебувають у крайній, дехто перебуває навіть у крайній бідності, але вони, ну, дали гарний приклад, і ось про що, який саме, про що апостол Павло говорить. Засвідчую, що і по силах, і понад силу добровільно, з наполегливим проханням вони благали нас прийняти їхній дар, щоб бути спільниками у служінні святим. Ну, апостол Павло, в принципі, практично в кожному посланні під кінець говорить про пожертву для Єрусалимської церкви, яка була в крайній нужді. Теж, по суті, Єрусалим – це такий бідний регіон, умовно кажучи, порівняно з іншими там грецькими провінціями Римської імперії. І, ну, ми знаємо, що у апостола Павла була, він всюди проповідував якби з такою, окрім проповіді, бо в нього була обов'язково така ідея допомагати Єрусалимській церкві, яка, ну, дійсно, якій потрібна була саме фінансова допомога в першу чергу. І от він коринфянам пише про македонян, що от вони, незважаючи на те, що вони більш бідний регіон, простіший, і незважаючи на там скрути і скорботи, тим не менше вони благали і зібрали пожертву для Єрусалиму, не просто звичайну пожертву, а навіть, ну, на думку апостола Павла, навіть понад міру, понад силу. От. І от далі читаємо. Благали прийняти їхній дар, щоб бути спільниками у служінні святим. Ну, тобто святим християнам. Пам'ятаєте, що в термінології того часу святі християни – це, в принципі, синоніми. І не тільки те, чого ми сподівалися, але вони віддали самих себе спочатку Господу волі Божої. Ну, тут такий гарний високопарна мова, так? Віддали не тільки фінансово, але от реалізовували себе як християни в повній мірі, іншими словами.
<clears throat> Так. Тому ми просили Тита, щоб він як почав, так і закінчив у вас і це добре діло. І як ви багаті всім, вірою, словом, пізнанням, всілякими стараннями і любов'ю вашою до нас, так багатійте і цією благодаттю. Тобто, окрім інших чеснот, які у вас безсумнівно є, які апостол Павло в певній мірі перечисляє, він говорить, що було б добре, щоб ви ще багатіли чеснотою милосердя і подаяння. І теж зібрали фінансову допомогу для Єрусалимської церкви. Цікаво, що апостол Павло цю тему вже наголошує ще в першому посланні свому, буквально під кінець, він теж говорить, що, пам'ятаєте, він давав пораду, як збирати Коринській церкві пожертву, аби вона не була в тягість, коли він прийде і вже треба буде віддавати, щоб кожної неділі, умовно кажучи, після служби, не щодня і не віддавали там пожертву, жертвували, так? І не тоді, коли апостол Павло прийде і прийдеться, відділити від себе велику кількість там матеріальну допомогу, да, грошей, щоб це не було обтяжливо, то він каже, скільки можете, жертвуйте щонеділі, щоб коли я прийду, те, що ви там впродовж місяця, двох-трьох, поки мене немає, щонеділі ця сума збільшувалась, збільшувалась, і якби тим, хто подає, немає наклад, такої, знаєте, незручності віддавати багато. Але якщо це на регулярній основі, то в кінці кінців це буде потім в кінці приємний бонус, дійсно велика сума назбирається, яка буде зібрана без якихось там надзусиль. От. І тоді, коли він це писав, він казав, що я йду ще до Македонії. От цікаво так. А тут вже, по суті, він говорить про результат того, що македонські церкви вже зібрали ці кошти, а тепер він каже, посилає до вас Тита, щоб він якби попіклувався, щоб і ви зібрали те, що ви якби і почали. Так, трішки забіг наперед. Те, що коринфяни і були ініціаторами, скоріше за все, цих фінансових пожертв. Читаємо далі. Кажу це не як повеління, але старанністю інших випробовую щирість і вашої любові. Тобто апостол Павло так педагогічно підходить і як гарний психолог, по-перше, він спочатку похвалив коринфян, і в кінці так в попередніх розділах якби говорить, що які ви молодці, ви дослухались моїх слів. Потім от зараз буквально таке речення назад Він говорить про чесноти, що ви такі молодці. І я сподіваюся, що ви і в цій справі ви теж будете, ну, такими зразковими. Це перший момент. А другий, він, бачите, він не наказує, він каже, він на цьому і наголошує, я вам не роблю повеління, так, ви мусите, так, щоб зібрали там таку-то суму, і я прийду, і щоб вона була. Ні, він каже, я намагаюся прикладом інших македонців, які от через понадміру постаралися і зібрали цю допомогу, ну, щоб вони вам були в приклад, тобто їхня старанність, щоб спонукала і вас бути старанними в справах милосердя, ну, в зборі коштів. Адже ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, став убогим заради вас, що ви збагатились Його вбогістю. Ну, апостол Павло завжди ставить в приклад або себе, або, от, наприклад, в даному випадку він ставить Христа. От коли він себе, він каже, от вилетіла фраза, будьте досконалі, як я, зараз не можу згадати. От перед ефіром крутилася цитата. Будьте досконалі, як я досконалий у Христі. Не згадаю. Ну, якби бере, ставить в приклад себе, як для нього є прикладом Христос. Так от, апостол Павло теж от ставить Христа його, ну, по суті, дивіться, він каже, що Христос став убогим заради нас, щоб ми стали багатими. Ну, це така, дійсно, в праведності, скажімо так, щоб ми стали багатими праведними справами, чеснотами. Але з іншої сторони він каже, і ви маєте долучитись до шляху Христового, трішки стати біднішими, тобто поділившись своїми статками, щоб інші стали багатими. Тобто такий приклад, паралель і як приклад ставиться Христос, ну і, звісно, коринфяни теж мають цей приклад відтворити своїми справами. Так, я даю щодо цього пораду, бо це корисно вам, тим, що не тільки почали робити це, але й бажали того ще з минулого року. Довершіть же тепер саме діло, щоб чого ревно бажали, те й виконано було в міру можливості. Те, про що я якраз трішки наперед забіг і сказав, що коринфяни, можливо, і були ініціаторами, і першими, хто відгукнувся на заклик апостола Павла, що так, давайте зберемо кошти, допоможемо єрусалимлянам і так далі. Тобто, ну, таке розуміння.
Так. Добре. Бо коли є старанність, дивлячись на те, хто що має, а не на те, чого не має. Не треба, щоб іншим було полегшення, а вам тягар, але щоб була рівномірність. Тобто, знову ж таки, апостол Павло говорить не про те, що всі мають однаково навіть жертвувати, а всі в міру своїх можливостей. Щоб не було, ну, такої, знаєте, чрезмірної незручності, або так, що один зубожіє, а другий, ну, наприклад, всі однаково жертвують. Для одного це, ну, якби невеликі статки, невеликі гроші, а для іншого це майже, ну, наприклад, його місячна заробітна платня. І він не може таке пожертвування робити. І от апостол Павло каже, що так і не має бути. Нині ваш надлишок на полегшення їхньої скрути, а потім їхній надлишок на полегшення вашої скрути, щоб була рівномірність, як написано. Хто зібрав багато, не мав зайвого, і хто мало, не мав недостачі. Тут якраз цей момент, що якщо дійсно у когось менше, то щоб в нього не було недостачі, тобто скрутного положення, що він не може пожертвувати таку саму суму, як той, хто побагатше. Тобто все от зважено. Немає, от апостол Павло, говорячи навіть, да, про фінанси, про ці статки, матеріальний збір в користь єрусалимлян, він знову так підсумовує в певній мірі. Він не наказує, він якби спонукає і дає навіть і далі поради, що коли ви збираєте, як минулий раз він давав пораду, з якою регулярністю потрошки відкладати, жертвувати єрусалимлянам, так і отут дає пораду, щоб не було такого, знаєте, що так, всі здаємо, всі однаково і тому подібне. Він каже, щоб не було, ну, певно, ніякої незручності. Так. Дяка Богові, який поклав на серце Титові таку прихильність до вас. Пам'ятаєте, в минулому розділі він прямо казав про Тита, що і Тит його порадував звісткою від коринфян, але з іншої сторони він ще й каже, що і Тит, ну, загорівся серцем і сповнений радості за вас. Не просто передав, знаєте, о, апостол Павло, там у коринфян все тіп-топ, а вони там виправились і все. Ні, він сам якби радів, духом горів. І от через це він і тут знов згадує, буквально через розділ. Дяка Богові, який поклав на серце Титові таку прихильність до вас. Бо я його просив, але він і сам, будучи дуже старанний, пішов до вас добровільно. Тобто не просто як гонець, але ще й як самовисуванець. Він сам викликався йти до коринфян. І з ним послали ми також брата, якого по всіх церквах хвалять за благовістя. Про кого апостол Павло говорить, ну, невідомо. Можливо, ну, конкретно невідомо. Звісно, що це хтось з його, ну, наближених, ті, хто з ним подорожує, супутників, да? Можливо, Варнава, можливо, Тимофій, ну, не знаємо.
Ну, хтось. А крім того, церкви обрали його супроводжувати нас у збиранні цих дарів, яке ми виконуємо на славу самого Господа, і відповідно до вашого старання, оберігаючись, щоб не зазнати від такій великій кількості пожертв, доручених нашому служінню. Бо ми дбаємо про добре, добре не тільки перед Господом, а перед людьми. Тобто Тит, апостол Павло, наприклад, і ще оця людину, яку дуже поважають, яку самі коринфяни обрали. Справа в тому, що мова йде про гроші. І, звісно, завжди може, от апостол Павло про це і каже, може виникнути якесь нарікання або підозра, що апостол Павло, збираючи, щось привласнює собі. Так от, в їхній компанії, яка, ну, от він головує, да, організатор зборів, але, як і в першій главі, він, до речі, цієї теми теж торкався, що коли збирають, то збирають і довірені люди від тої ж церкви, яка збирає, коринфяни, Коринської. І навіть в Єрусалим, коли йдуть, то йдуть, апостол Павло, як писав, що я, може, піду, а може не піду, але йдуть вибрані люди і несуть цю, і відвезуть цю пожертву в Єрусалим, але вибрані люди від тої Коринської церкви, щоб знову ж таки не було, і от як от ця людина, про яку він пише, щоб не було нарікань, що апостол Павло там, знаєте, зібрав, а собі частину, там, процент залишив цих коштів. Що ні, він до них не хоче мати навіть ніякої дотичного моменту. Все. Ви зібрали, ви вибрали людину, і я разом з нею, або там з тим же Титом, ми потім віднесемо це все в Єрусалим. Щоб не було ніяких от таких нарікань при такій великій кількості пожертв. Ну, звісно. Як от, ви знаєте, от сьогодні теж дуже багато так буває закидів волонтерам, коли от волонтери збирають, і, ну, по суті, волонтерство, воно, ну, люди починають збагачуватися на волонтерстві. І випадки такі є, і, на жаль, такі випадки кидають тінь на будь-якого волонтера, який збирає і з того, і щось собі залишає, так, якийсь, якби, за якийсь процент. Тут певні є моменти того, що волонтер, якщо він повністю цим починає займатися, то він має все ж таки якісь моменти, якусь ну, можливість жити за щось. Але ці всі моменти мають бути прописані, визначені, а не так, знаєте, зібрав стільки-то, а скільки захотів, стільки віддав. Звісно, от апостол Павло проти цього так бореться тим, що є людина, яка от від коринфян довірена і контролює, що з цими грошима і куди вони підуть.
Так. Ми послали з ними і брата нашого, старанність якого не раз випробовували багато в чому. І він тепер ще старанніший через велику довіру до вас. Що ж до... Знов таки, про кого? Невідомо. Що ж до Тита, це мій друг і співробітник у вас, а щодо братів наших, це посланці церков, слава Христова. А це вже, певно, такі рекомендації коринфянам, що от до них іде Тит, і ще там два брата. І от апостол Павло з однієї сторони в іншому місці каже, що я в рекомендаційних листах немає потреби. Моя рекомендація – Христос, який мене обрав і послав проповідувати. А от своїм якби учням і іншим людям він довіряє, він їх рекомендує, по суті, своїм авторитетом дає, запевняє, що цим людям можна довіряти. Бачите, два брата, два члени церкви Христової і Тит. Отже, перед лицем церков дайте їм доказ любові вашої і того, що ми справедливо хвалимося вами. Ну, от, якби на цьому і все. Восьмий розділ завершили. Тобто такий момент. Далі там ще буде розмова про допомогу християнам, але це вже ми будемо з вами читати наступного разу. А восьмий розділ ми з вами сьогодні завершили. Так, що ж, традиційно прошу вас підписатися, хто не підписаний на наш YouTube канал Віче. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, шерте відео в соціальних мережах. Також ви можете подякувати або підтримати наш канал вашими донатами, або закликаю і запрошую ставати спонсорами на YouTube каналі, оформивши спонсорську підписку і вибравши в рівень подяки і підтримки. Так, і перейдемо до чату. Анна, убогий той, що у Бога. Не знаю, не можу прокоментувати це питання, чи воно так, чи не так. Дмитро Бутрей, вітання. Ну, і дивлюсь, сьогодні у нас небагато коментарів, тому пропоную одразу перейти і до молитви за нашу Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу, святині наші та народ наш. Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня, неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і милосерді Твоєму відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти ворога. Погуби наміри, неправедні насмілення тих, хто прийшов до нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть усі вороги наші. І як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки та наміри знищити державу нашу українську та народ наш. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів грізних. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, Боже наш, бо вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти є захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, за разом проведений час, за Святим Письмом. Такий, хоч пора трішки пізня, але тим не менше ми з вами змогли зібратися. Дякуючи Богу, дякуючи нашим захисникам, що є така можливість. Пані Надія, вітання, дякую. Анна, амінь. Амінь. Боже вам благословіння всім, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. До зустрічі.